Цієї історії, стосовно сенсаційної історії, я, до речі, також слухав ваші думки з цього приводу на Ютубі. Те, що це стало таким подарунком під ялинку, м'яко кажучи, це зрозуміло. Та запитаю у вас, чи з'явилася така собі вакцина у Європейському Союзі проти, ну, якщо не від, не відвертих друзів Путіна, то його таких дотичних союзників, скажімо так, політкоректно, таким чином, що бачили, що зробили із Орбаном.
Ну, Орбан – це давно проблема Брюсселя, не включаючи навіть тему України. Це, це відома проблема, так? Як дехто там каже, саме хвора, сама хвора людина Європи, так? Пересловлюючи старий вислів. А, тому так, там знають, як з ним можна десь там притиснути, десь сказати гроші не дамо, десь сказати гроші дамо. Тобто, ну, це там знають, як з ним впоратись. І, чесно кажучи, ну, я не сприймаю те, що відбулося, як сенсацію. Мені здається, все ж таки більш очікуваним був той результат, якого ми спромоглися добитись, і, і слава Богу, це дійсно важливий такий крок, але все ж таки запланований, мені так здається. Не треба перебільшувати можливості Орбана. І мені здається, відбулося те, що мало відбутися.
Ну, а стосовно такого жесту з боку Олафа Шольца, чи вбачаєте ви якийсь його такий, знаєте, репутаційний зріст після цієї події? Чи вбачаєте ви, що він, можливо, якось зараз розкриє крила, ну і всім отак покаже кузькину мать, як то кажуть?
Ну, я сподіваюся, що ізм, як так казати.
Пане Леоніде, вас зараз не чути. А попрошу ще раз спочатку, перепрошую, повторіть.
А, так. Мені все ж таки хочеться, щоб це не було волюнтаризмом, так, і, і він Кузькіну мать нікому не показував, тому що, е, ну, нащо нам такі е, радянські, е, ностальгія така на радянська, так, все ж таки це європейські політики. Інша справа, що від європейських політиків, взагалі від західних політиків, так, хочеться більш е, рішучої позиції, рішучих кроків. Ми, ну, чесно кажучи, і сама Європа, і сам Захід е, дуже такий, ну, прагне цього. Є такий запит, історичний запит на такі речі. А, і хотілося б, щоб і Шольц теж більш рухався в цей бік, але не треба забувати, що інколи ці кроки, вони продиктовані в тому числі складною внутріполітичною ситуацією в Німеччині, де правляча коаліція зараз, чесно кажучи, виглядає дуже блідо. Ну, тому ну, не треба себе обманювати.
Угу.
Все, все є, як є. Є дійсно емпатія до України, є бажання допомагати Україні, але і є необхідність вирішувати внутрішні проблеми, і тут так він трошечки, може, підігрує власному такому публічному іміджу. І це непогано, це нормально.
І про обман, пане Леоніде, до речі, а якщо вже говорити про початок перемовин до вступу в Європейський Союз, мені дуже сильно згадується ось цьогорічний спіч президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Він сказав, що ви нас вже майже сорок років, звертаючись до Європарламенту, за ніс водите, і все одно, що б ми не робили, ви нас не берете в цей самий Європейський Союз. З вісімдесят сьомого року це все продовжується, вони також мають перемовини, як я розумію, на тому самому етапі перебувають, що і Україна зараз. Чи не повториться історія із нами, та сама, що і з Туреччиною, зважаючи на те, що у нас навіть війна на території нашій продовжується?
Ну, по-перше, доки буде війна, ніхто нас нікуди не прийме, судячи з усього. Це треба теж дивитися на речі реально. А по-друге, якби, якби Ердоган не загрався з ісламською темою і взагалі з такою темою власної інакшості, так, він, на, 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 скажімо так, це найісламсь, найісламськіша країна в Європі, в Євросоюзі, ну, в, в Європі все ж таки, в Європі, так? А при тому це найзахідніша країна в ісламському світі. І ось це він дуже використовує, ну, як йому здається, на власну користь. Ну, зважаючи на те, скільки він при владі, йому це вдається. А інша справа, що скільки це буде вдаватись, вже там і з економікою дещо проблеми в Туреччині і так далі. А тому, якби Ердоган хотів до Європи, прагнув до, прагнув до Європи, я думаю, там був би певний успіх. А так ось ця гра, ми, ми, ми Європа, але не зовсім, вона й призводить до того, чого, чого призводить. А, а риторика така, трошечки така, ну, може, ображена. Ну, це, це риторика, він теж в це грається. Ну, до речі, тут такий приклад, той самий Орбан. Орбан грається на власному полі, а цей грається на іншому полі. Ну, така сучасна політика, ну що.
І ось, до речі, про ігри Орбана. Підсумки нічної зміни – вето на додаткові гроші Україні. Так, у мережі Екс, колишній Твіттер, прозвітував про черговий результат антиукраїнської політики прем'єр-міністра Угорщини Віктор Орбан. Він заблокував бюджетні видатки ЄС для України на п'ятдесят мільярдів євро. Голова Європейської ради Шарль Мішель підтвердив, що лідери країн ЄС не змогли домовитися про включення допомоги Україні до бюджетного плану Євросоюзу. За словами Мішеля, проти цього виступила одна країна. Він її не назвав, але більше ніхто не робить секрету з того, що це Угорщина. За його словами, лідери країн Європейського Союзу повернуться до цього питання на початку наступного року і все одно ухвалять фінансову підтримку України. У нас є для цього всі інструменти, наголосив президент Євроради Мішель.
Також він відмовився уточнювати, чи піде Європейський Союз на ухвалення рішення в обхід вето Орбана. У фінансових питаннях країни Є С мають таку можливість. Але наголосив, що Європейський Союз виконає фінансові зобов'язання щодо допомоги Україні. У нас є справді різні інструменти, щоб забезпечити, що ми виконаємо свою політичну обіцянку, сказав політик. Що це може бути за інструмент, якщо не зважати, ну, і е, сподіваємося, що справді використають саме цей фінансовий інструмент при цих фінансових питаннях і обійдуть вето. А чи вбачаєте, пане, пане Леоніде, що, ну, по-простому скинуться держави Європейського Союзу в якийсь свій інший фонд для того, аби в обхід справді Угорщини обійти е, і надати цю фінансову підтримку Україні?
Ну, наскільки я розумію, є кілька варіантів, як вирішити цю проблему. Ну, якщо люди кажуть, що в них є інструменти, а я боюся, що я не є настільки компетентною людиною, тут, щоб вам перерахувати навіть ті інструменти, які не називають європейські очільники, знаєте. Я сподіваюся, може, в них є якісь там тут ще козирі в рукаві, так? А, але впевненість у всіх, е, ніхто не сумнівається, що це вийде. Інша справа, що для Орбана, який, ну, змушений був тут піти на поступки, а, ну, зразу очікувати, що тут не буде якогось, е, якихось перешкод, ну, було б, скажімо так, це було б не по-орбанівськи. Він е, поступив по-орбанівськи. Це нормально, знову ж таки, в його е, системі, скажімо так. Але чекаємо на ті самі інструменти, які вскриють цю систему і знову, вкотре, там, я вже не знаю, там, в, в, в надцяте Орбан знов поступиться. Побачимо. Європейське життя, воно таке буремне, не, не дуже просте. Ми, до речі, з вашим колегою, з вашої програми вже говорили про це, коли казали ось про ці проблеми на польських кордонах. Так? Наші так, партнери найближчі, так, європейці, але вони захищають власний інтерес. І нам треба бути готовим, йдучи до Європи, а потім згодом і ставши частиною Європи, теж захищати власний інтерес. Ніхто за нас це робити не буде, бо там у всіх власні інтереси. І нам треба вчитися е, засвоювати ось ці самі різні інструменти, так, мати ці інструменти. І тоді все буде нормально. Це ще раз, е, Європа – це про узгодження інтересів, а не про те, що всі нас люблять, гладять по головці, дають якісь подаруночки за те, що ми такі гарні українці відстояли світ від навали російської і так далі. Ні, так не буде. На, ну, на жаль, не на жаль, так, це реальність.
Варто зазначити, собі навіть виписав, пане Леоніде, по-орбанівськи така нова дефініція, що означає, ну, цензурно скажемо, не дуже ввічливу поведінку людини, істоти, що стосується Віктора Орбана. Маємо зовсім трішки часу і не можу не зачепити ще одне питання. Мелоні вдалася до дипломатії, а Шольц застосував нестандартний процедурний хід. Стало відомо, як вдалося подолати спротив Орбана щодо початку переговорів про вступ України в ЄС. Західна преса стверджує, що перед початком саміту ЄС у Брюсселі прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні зустрілася з угорським колегою і змогла переконати його не блокувати рішення Союзу про початок переговорів з Україною. Водночас німецький канцлер Олаф Шольц запропонував Орбану зберегти власну позицію і залишити зал засідання, не ветуючи при цьому рішення інших країн-членів. Після саміту сам Шольц заявив, що застосований ним процедурний прийом є коректним і не суперечить правилам ЄС. Водночас очільник ем зе ес Угорщини Петер Сіярто назвав видання «Політіко», яке першим опублікувало інформацію про нестандартний перебіг голосування щодо України, бульварною газетою. Це була цитата. За його словами, Шольц нічого не говорив Орбану, і той вирішив залишити зал самостійно. Кому вірите, пане Леоніде? О, зараз бачимо, що як може Сіярто е, старається вберегти гідність, достоїнство свого шефа, так би мовити, Віктора Орбана. А з іншого боку, те, що говорили, такий, ви знаєте, мужицький вчинок, по-простому скажемо, Олафа Шольца. Чи мав він місце? Маємо буквально хвилину, попрошу коротко.
Ну, якщо обирати, кому вірити більше, Сіярте або не Сіярте, не Сіярте треба вірити значно більше. Ми в цьому багато разів впевнились на власному прикладі українському. <laughs>
Почув вас, пане Леоніде, дякую вам за роз'яснення, за те, що допомогли розібратися в ситуації в Європейському Союзі на, після цього саміту. Події, які справді впливають на наше життя і на життя нашої держави, на, як я розумію, на кілька років вперед, це вже точно. З нами на прямому зв'язку був Леонід Швець, політичний оглядач. Дякую вам дуже сильно.
Дякую.